Всім привіт! Мене звуть Діана, я членкиня Профбюро економічна і запрошую вас на нашу рубрику інтерв'ю з випускниками бакалаврату. І сьогодні у нас в гостях.
Всім привіт! Мене звати Рубець Вікторія і я студентка освітньої програми «Міжнародна економіка».
Чому ви обрали саме цю спеціальність?
А коли я була ще у школі в одинадцятому класі, зразу я взагалі думала, що буду поступати на факультет іноземних мов, але потім я зрозуміла, що мені подобається і математика також, не тільки гуманітарні науки, і я подумала якось поєднати вивчення іноземної мови із математикою, і з такими якимись більш математичними науками. І коли я дивилася програми різних освітніх програм, я зрозуміла, що можна вибрати міжнародну економіку, тому що тут також викладається професійна англійська мова і ще також є і друга іноземна мова, тому так.
Які мови можна вивчати на вашій освітній програмі?
Обов'язковою мовою є англійська мова, і ми вивчаємо саме Business English, і можна обрати ще другу іноземну мову. Вибір був серед іспанської, французької та німецької мови.
Що найважливіше ви взяли для себе за чотири роки навчання на цій освітній програмі?
Потрібно організовувати свій час і встигати зі всіма дедлайнами. А також потрібно вміти самостійно аналізувати інформацію, тому що дуже багато є матеріалу на самоопрацювання або допрацювання. І, і також потрібно не боятися різних складних ситуацій і вчасно вміти викрутитися.
Що найбільше дивує людей, коли ви їм розповідаєте про свою спеціальність?
Ну, перше питання, коли я кажу, що я навчаюсь на освітній програмі «Міжнародна економіка», то люди думають, що це взагалі не економічний факультет, а факультет міжнародних відносин, тому що там є схожа спеціальність по назві «Міжнародні економічні відносини». І також це те, що ми вивчаємо не лише просто економіки якихось різних країн.
Чи є можливість навчатись за кордоном на вашій спеціальності?
Можливість є, студенти економічного факультету можуть брати участь в міжнародних програмах обміну студентів Erasmus плюс.
Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримали від викладача чи викладачки?
Від викладачки саме моєї освітньої програми ми завжди чуємо, що кожен коваль свого щастя. І вона це має на увазі, що якщо ти хочеш чогось справді досягти, то і навчитися, то потрібно докладати максимум зусиль і відвідувати пари.
До якого рівня можна вивчити іноземну мову, навчаючись на вашій спеціальності?
Ну, я думаю, що до бі два плюс або сі один можна, якщо справді цього хочеш і будеш докладати зусилля.
Яку пораду ви дасте майбутнім студентам?
Не боятися проявляти себе, не боятися брати участь в обговоренні з викладачами і не боятися ставити викладачам запитання.
Чи шкодуєте ви, що ви обрали саме цю освітню програму?
Думаю, що ні, тому що я дізналась дуже багато нової інформації і дуже багато теоретичної основи, яку я можу далі застосовувати в практиці.
Який був ваш улюблений предмет або той, який запам'ятався найбільше і чому?
Ну, мені подобалася англійська мова, також е, фінанси і міжнародний маркетинг.
Які студентські організації в університеті ви можете порадити?
Профбюро, профком та студраду.
З вами було ваше улюблене Профбюро.
І Віка.
Всім па-па!